Вітаю вас, друзі! Мене звати Регіна. Сьогодні ми отримали сімдесят другий контейнер в Кіровоградську область, місто Олександрія. Саме місто Олександрія – це вже п'ятий контейнер, який заходить з гуманітарною допомогою. І я хочу сказати, що це не просто гуманітарна допомога, а це речі, які дуже потрібні для всіх людей. В нашому регіоні проживає дуже багато переселенців, проживає дуже багато інвалідів, у нас є дитячі будинки, у нас є люди, які потребують саме цієї е, гуманітарної допомоги.
Я приїхав в Олександрію якраз в той день, коли отримали цей контейнер. І я дуже радію. От дивіться, ми його з вами запаковували, ми ставили сюди наклеєчки наші, все ціло, хорошо. І ось даже вам, бачите, наша пломба, яку зняли із цього.
Привезли те, що ви передали тут а, ці а, інвалідні візки. Вот, все маркировано, все, як ви а, просили, що це Знам'янка, дитячий будинок, все, що було, ну, вологі серветки. Ось, о, бачите, йдемо далі. Ось такі ящики з серветками для прибирання, а, попкорн, смаколики для дітей. І пішли далі в нас памперси, памперси, памперси і памперси. Ось вже все перебирають, перераховують. Велика подяка усім, хто збирає цю гуманітарну допомогу. Ми дуже-дуже вдячні.
Все, друзі, дякую. Бачите, зверху все нормально, дійшло файно, в надійні руки. І це є велике благословіння. Дякую, гуманітарний відділ, дякую, друзі, всі, хто збирає. І ми будемо далі продовжувати це робити разом з вами, тому що велика потреба зараз в Україні із цих речей, які ми висилаємо. Будьте сильні, благословені, рухаємося вперед.
Хочемо висловити велику подяку місії IMOCE та Анатолію Коломійцю за надану гуманітарну допомогу, яка е, буде е, роздана е, серед е, наших членів церкви, е, церква е, Новий Заповіт, село Головківка, а також в селі Ізмайлівка, е, памперси, частково продукти, одежа, антисептики, серветки, ну і всяка, всякі різні речі, які не- необхідні зараз в цей час. Е, Щиро дякуємо за вашу допомогу. Хай вас Бог рясно благословить.
Ми очередний раз дуже вдячні от місії IMOCE, всім, хто задіяний там, маленькі, дорослі, і тут, на Україні. Я дуже обмежений словами і вдячністю, але Бог бачить, наскільки це важливо для людей сьогодні, особливо ті, хто приїхали, переселенці, вже одежа зносилася, те вже загубилося. І, і кличуть, і говорять. І я дуже вдячний, дуже. Богу вдячний, звісно, в першу чергу, і всім людям, всім людям, директорам, хто це організовує, хто відсилає. На кожному сантиметрі етапу цих контейнерів, хай Бог буде з вами.